Чергове супербудівництво Путіна. Кремлівський диктатор хоче побудувати тунель під Керченською протокою. У будівництві рашистам планує допомогти Китай. Що нафантазували собі у Кремлі та навіщо Путіну новий багатомільярдний проєкт в українському Криму? Розповім детальніше. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Так, вам не почулося. У Кремлі задумали новий багатомільярдний проєкт в українському Криму. Його деталі журналістам видання The Washington Post передали неназвані українські чиновники. За наказом Путіна рашисти мають побудувати довжелезний тунель під Керченською протокою. Все через ненадійність Кримського мосту. Переговори, які включали зустрічі наприкінці жовтня, були викликані зростаючим занепокоєнням Росії щодо безпеки 11-мильного мосту через Керченську протоку. Журналісти запевняють, документи не брешуть. До цього проєкту вже залучили великих російських бізнесменів. Утім, відповідного досвіду рашисти не мають, тож звернулися до китайців, а ті не відмовили та навіть зареєстрували спільний консорціум у Криму. В електронних листах, поширених серед посадових осіб консорціуму, протягом останніх тижнів згадуються зустрічі з китайськими делегатами в Криму. В одному з них, датованому 4 жовтня, китайська корпорація залізничного будівництва CRCC описується як така, що готова забезпечити будівництво залізничних і дорожніх об'єктів будь-якої складності в Кримському регіоні. Тут необхідно правильно поставити акценти. CRCC – це величезна китайська державна компанія. Саме вона будує та обслуговує більшу частину залізниць та автошляхів КНР. Але будує вона не лише в Китаї, але й за кордоном. За допомогою держкомпанії Пекін інвестує в інфраструктуру по всьому світу. Саме ця компанія реалізувала багатомільярдні проєкти в Бангладеші, Малайзії та Африці. Раніше співпрацювали китайці із московитами, побудували їм лінію метро у Москві. Серед компетенцій китайської корпорації якраз будівництво тунелей різної складності. Утім, з отриманих електронних листів журналісти зробили висновки, що китайці хотіли зберегти свою участь у секреті. Увесь цей мегазадум має очолити бізнесмен Володимир Калюжний. Журналісти Washington Post вирішили запитати у нього про проєкт напряму, але не дивно, що той скинув трубку. Інші учасники консорціуму також відповідати журналістам не збиралися. У будівництві беруть участь компанії, пов'язані з Аркадієм Ротенбергом, другом дитинства Путіна, який накопичив величезний стан завдяки підтримуваним Кремлем проектам, включаючи зимову олімпіаду 2014 року в Сочі. 71-річний олігарх придбав велику власність у Криму після його незаконної анексії та потрапив під санкції Міністерства фінансів США.
А навіщо цей тунель взагалі? Медійники опитали експертів і дійшли висновку, що, скоріше за все, Путін дуже занепокоєний ситуацією на Кримському мосту. Ця логістична артерія надважлива не тільки для постачання зброї російським загарбникам, але й для забезпечення всім необхідним окупованого Криму. А періодична бавовна на ньому не сприяє ні першому, ні другому. Тунель міг би усунути більшість ризиків війни. Під землю не запустиш ракету та не поцілиш дроном. Але ж таке будівництво затягнеться на роки. Гарним прикладом є подібний тунель між Данією та Німеччиною. Його будують уже дев'ятий рік, а завершити планують лише у кінці десятиліття. Європейцям він обійдеться близько 9 мільярдів євро. Фахівці впевнені, добудувати тунель швидко не вдасться, тож вплинути на війну він не зможе, якщо вона не триватиме десятиліттями. На це, певно, і розраховує кремлівський диктатор. А як думаєте ви, чи вдасться Путіну побудувати нову скрепу? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайку та обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити найгарячіше. До зустрічі!